Займи зручне положення, розслабся, зроби глибокий вдих і глибокий видих. І давай спробуємо подивитися на тебе нібито зі сторони. Починай розглядати себе зі своєї голови. Подивися на свою маківку, подивися на своє чоло, брови, пройдись поглядом по очах, по своїх щоках. Ось ніс, ось твої уста, підборіддя. Подивись на своє праве вухо, подивись на своє ліве вухо. Спустись поглядом по тильній стороні шиї. Подивися на своє праве плече, на передпліччя, лікоть і зап'ястя, і подивися на свої пальці. А тепер перейди поглядом на ліве плече і на ліве передпліччя, і лікоть, зап'ястя, кисть і пальці. Вдихни і уяви, як повітря розкриває твої легені, і як вони знову зменшуються, коли ти видихаєш. Подивися на свої груди, подивися на свій живіт, подивися на свої стегна, подивися на праву ногу і коліно, голінь, п'яточку, стопу і пальці. Подивися на свою ліву ногу, коліно, голінь, п'ятка, стопа і пальці. Відчуй все своє тіло, відчуй його радість служити тобі, допомагати тобі. Відчуй легкість кожної його клітиночки.